Доброго вечора. Е, Це новина настільки потужна, що нею просто неможливо не поділитись. Я розумів, звісно, як і багато хто з вас, про те, що єбанарія просто неймовірно любить пробивати дно. Ось вона ставить собі нову ціль і рухається донизу, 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 все глибше, ширше. Е, От, наче хоче дістатись і дізнатися, що ж там на глибині тут тієї дирки дерев'яного туалету. Ось. І цей випадок не виключення. І знову ж таки хто? Пуйло and Company, е, керівництво єбанарської країни. Так ось, в чому історія? Історія в тому, що е, сьогодні чи завтра е, Пуйло повинен прибути до Киргизстану з офіційним візитом. А як з'ясувалось, е, в Бішкекі напроти президентського палацу стоїть будівля. <laughs> І це будівля е, українського посольства. І до чого ж вони, блядь, доперли?
Посольство Украины в Бишкеке. Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена между посольством и президентским дворцом Ынтымак Ордо. Ничего необычного, просто меры безопасности. Всякое же может случиться. Все в ожидании приезда президента России.
Боже, ну це неймовірно. Вони просто взяли і поставили величезну стіну. Ось таку. Величезну стіну поставили для того, щоб Пуйло не бачив, <laughs> що там українське посольство стоїть. Розумієте? Це просто неймовірно. А, ще й пояснили це як новими вимогами до, до цього, як його, до протоколу. Нові вимоги до протоколу. Чергове пробиття дна. Це просто неймовірно. <laughs> Гарного вечора. Бережіть себе.